У Тернополі повітря чисте. Це підтверджують дані станції моніторингу якості повітря, які вже працюють в нашому місті. Пристрої презентували у Тернополі представники ай ті-компанії «Лун Місто Ейр».
Наша мета – це покращувати екологічну ситуацію в містах, а там, де вона вже добра, то якби, щоб так продовжувалось і надалі. У тестовому режимі наша станція, наша мережа працювала в Тернополі з серпня. Ми почали тоді встановлювати станції і зараз маємо такі трохи попередні результати цього моніторингу. Вони хороші, понад дев'яносто п'ять відсотків часу цього моніторингу тестового показники були чисті, повітря чисте або прийнятне, це і те, і те, це гарний показник.
Загалом в місті працює шість таких станцій вимірювання. Проєкт створюють спільно ай ті-компанія «Лун» та факультет радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пристрої надруковані на три де принтері.
Ми вимірюємо саме дрібнодисперсний пил, вологу та температуру. Виходить так, що частинка потрапляє в спеціальний канал цього датчика, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти, яку концентрацію пилу, яка концентрація пилу у нас взагалі зараз в повітрі.
Всі дані автоматично відображаються на онлайн-мапі, а також для зручності в додатку «Е-Тернопіль».
Станції передаються місту безкоштовно. Обслуговування також відбувається безкоштовно за рахунок власних розробників. <clears throat> Ці станції встановлені на багатоквартирних будинках нашого міста, під'єднані до мереж мешканців, які з власної ініціативи взяли зобов'язання забезпечити ці датчики доступом до електроенергії, а також до інтернет-з'єднання. Нам, ще раз хочу нагадати, є чим пишатись, тому що декілька років поспіль експерти авторитету організації «Еколіга» практично щороку включають Тернопіль в топ п'ять екоміст за чистотою повітря.
Варто зазначити, такі станції не вимірюють забрудненість газами. Хоч розробники додають, готові поставити у Тернополі ще й такі прилади, які б могли це визначати, але якщо звернуться містяни.